Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з приготування сирників. Ділюся з вами рецептиком, і при цьому рецепті у вас будуть виходити сирники завжди, у кого навіть вони до цього часу не виходили. Для цього нам потрібно домашній сир, цукор, мука, ванільний екстракт, декілька капель, трішки солі і яйце. Все гарненько перемішуємо. Головне у сирниках це не вимішувати виделкою або протирати через сито і не вимішувати довго. Ось так легенько, просто ложечкою розминаємо його трішки, зовсім недовго, для того, щоб він не ріднув. І не додавати багато цукру, і не чекати, тому що завдяки цукру або завдяки цьому розминанню сир розрідає, і тоді дуже часто не виходять із-за цього сирники. Ми їх смажимо, а вони починають по сковороді розтікатися. Звичайно, можливо, хтось скаже, що можна додати ще муки, якщо розтерти через сито або виделкою, але для чого тоді ми робимо сирники, якщо ми додамо багато муки, це вже будуть не сирники, а сирне тісто. І ось ці сирники, вони не забиті мукою, вони виходять такі ніжні у середині і з легенькою такою скоринкою хрусткою ззовні. Обов'язково спробуйте по цьому рецепту зробити і повторіть саме так, як я вам розказую і показую, і ви будете здивовані, наскільки вони виходять дуже-дуже смачні. Після того, як зібрали усе докупки, викладаємо на притрушену мукичкою досточку і скручуємо ось такий рулетик товстенький і ділимо його візуально на частинки, такі як я показую. У мене вийшло п'ять частинок із цієї порції. Ось, тобто п'ять сирничків. Далі кожен сирничок ми перевертаємо з двох сторін, обмакуємо в мукичку. Ви побачите, як це я роблю ось так. І ставимо, беремо кружку і починаємо крутити. Це дуже швидко все виходить кружкою. Покрутили, покрутили кружку, він став плоским і кругленьким з однієї сторони. Далі перевертаємо його і крутимо з іншої сторони. І ось такий, дивіться, який красивий, ідеальний сирничок у нас виходить. Така висота, треба, щоб була височенький він був. Ось, і ось так робимо з усіма сирничками і будемо обсмажувати. На сковороду я додам трішки олії, ви побачите, скільки я покажу. І додаю ще до олії трішки вершкового масла. Тоді вони виходять дуже такі рум'яненькі, чи злегка такі підрум'янені, така скоринка в них злегка хрустка, а всередині вони дуже ніжні, так як вони з двох сторін запечатуються при смаженні. І тоді такі вони виходять ідеальні, як з ресторану. Також хочу вам порадити для сирників вибирати сир домашній не жирний дуже і не надто сухий. Тобто він має бути такої середньої жирності, такий зернистий і, ну, напівжирний, щоб Тому що якщо буде дуже жирний, це також буде впливати на його структуру. Обов'язково спробуйте цей рецепт і бажаю усім смачного і гарного перегляду відео.
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you,
Ну а ось тут я ділюся з вами те, що зазвичай я роблю вдома. Це звичайні мої такі будні. І ось раз у тиждень я мию мішельку свою. Ось прийшов час і вирішила також зняти це на відео і для себе, і для вас, в принципі, поділитися, яка вона смішна, коли її купаю. Вона, в принципі, не, не має нічого проти того, щоб я її купала, але все одно мокрою не любить бути, тому я її мию шампунем, а потім я її сушу феном. Спочатку я так мию її голову, потім все тіло, ось, щоб вона була в мене чистенька і пахнюча. І саме цікаво, що я тільки коли вже монтувала відео, я помітила на відео, що вона постійно п'є водичку язиком, коли я лью. Я раніше ніколи цього не замічала, тому що я ж дивлюсь на неї зверху, а вже у відео помітила, така вона смішна, кумедна, <laughs> п'є цю водичку, коли я лию на неї. Ось я її витираю рушничком і буду сушити феном, для того, щоб вона була сухенька, і зав'язувати їй хвостик. Ось дивіться, яка вона в мене мокра, кумедна. До сушіння вона також відноситься спокійно, сидить тихенько, собі слухається, але якщо я відійду десь на хвилинку, то вона вже обов'язково втече і ляже на своєму диванчику. Думаю, що я її звідти не дістану.
know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.
Мішелька, ти лягла спатки. Ти помилася, така чистенька дівчинка, да? Лягла спатки на подушечки. Давай тебе ще вкрию тако.
Ну і, звичайно, Мішелька лягла на подушечки, а я її диванчик відправляю в пральну машинку. Потрібно його попрати завжди, коли її мию, та обов'язково його перу, так як він брудниться за тиждень. Ось насипаю прального порошку не дуже багато, щоб не було сильного запаху. І тим часом вирішила ще привести до ладу свої тапочки домашні. Вже потрібно теж їх попрати. Вони дуже сильно забруднюються, особливо на п'ятках і там, де носочки. Тому я спочатку беру таку щіточку, така вона середньої жорсткості, беру пральний порошок і не перу їх, а просто так затираю порошок в тапочки, тому що я не буду їх руками прати, я їх відправлю у пральну машинку. Завжди все взуття перу в машинці, нема проблем в цьому. Тим більше я не люблю довго гратися з чимось, якщо є якісь домашні гаджети, які допомагають нам в цьому, то навіщо це старатися дуже сильно. Тому я просто їх затираю і відправлю в пральну машинку на сорок градусів, і вони будуть чистенькі, далі покажу.
You stick around. Show me what it's like from the other side. Would you stay another night? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I know.
Ось висохли мої вже тапочки. Бачите, які чистенькі, не треба їх прати руками. Кинула в пралку. Трішки тільки затирала, ви бачили, ось тут я, щоб вони легше відпралися. Ось, і всередині, там, де пальці, там, де найбільше забруднюються. І ось ці так само чистенькі, біленькі, як новенькі. Тому пралка ніколи мені не портить домашні тапочки, взагалі, взагалі взуття, кросівки. Я також тканеві з тканини кидаю у пралку, тому нема ніяких проблем. Ну, а ось тут знову Віта садовод <laughs> займається своїми рослинками, а тобто салатиком, руколою, звичайними, це не мікрозелень. З мікрозеленню я поки що зав'язала. І, ну, хочу її висадити, але вже не в землю, це точно. А ось таку звичайну зелень я все-таки не зупиняюся, хочу її виростити. Вона в мене, в принципі, гарненька така все, але мені здається, їй дуже мало місця, тому вирішила її розсадити. Подивилась трішки в інтернеті, почитала, як краще це зробити, що їй все-таки, можливо, мало місця, тому вона в мене ось така, ну, це не город, це ж кашпо такі, тому трошки по-іншому вона тут росте. Надіюсь, якщо ви щось, можливо, знаєте про це, можете мені порадити, бо я перший раз це роблю і постійно щось експериментую з цією зеленню.
Ось, і вирішила пересадити і надію, що в мене все буде з нею добре. Поки що зараз другий день, то дивлюсь, що вона в мене так ожила, якби бо одразу після пересадки вона така трішки прив'явша була. То я думала, щоб вона в мене не померла від цього ж пересадки, але, здається, все добре, вона добре себе почуває. Я поробила такі ямки і по декілька цих паростків, по декілька цих салатиків взяла і в кожну луночку цю поставила, налила туди водичку перед цим і засипала їх гарненько земелькою, щоб їм опора була по боках, і знову полила. І так зробила з усіма горщиками. Я ж один горщик ще була докупляла, показувала вам в якомусь відео, тому вистачило мені місця і ще взяла три горщика таких від морозива в мене було, то я ще у них посадила по декілька кущиків руколи. Ось, надіюся, що вона в мене буде рости гарно. Зараз вже трішки починаються більше сонячні дні, бо то три дня чи чотири йшли просто постійно дощі, була негарна погода і так холодно, то мені здається, зараз вже більше сонечка, і хоч і в нас не сонячні сторони, але все одно вже тепліше буде їм, і вони, можливо, краще підуть у ріст. Дуже на це надіюся, бо я дуже вже хочу його їсти. <laughs> І цей салат, і цю руколу дуже люблю. Я вже так буває по листочку відриваю, куштую. І така вона смачна. Ну, домашнє є домашнє, воно дуже смачне, зовсім не порівняти з магазинною.
But I want to get to know you. Just wanna get to know you. I think I've waited all these years for you right here. But how will I ever know if you go?
Ну, ось якось так. Посадила їх ось так через сантиметрів вісім розсадила. Думаю, щоб їм більше місця було, може вони тоді будуть мати куди розростатися. Це я досі не знаю, що це в мене росте. Можливо, хтось мені підкаже, якась цибулька. Ну, не знаю, що за цибулька. І ось тут так само я порозсаджувала. Бо воно в мене так ось під стіночками вони розросталися, я бачила, що вони починають засихати, і їм, напевно, не було куди рости, то розсадила. І на кухні в мене теж ось горщик, який я розсадила. Тут і салат, і бачу, руку ще сюди всунула. Ось, і сюди тако розсадила відеречка. Подивимося, що з цього вийде. Надіюсь, щось таке вийде.
Друзі, дивіться, що я буду їсти на обід з сином. Молода картопелька. Це просто смакота. Хто так любить картоплю молоду, як я, признавайтесь. Я завжди люблю картоплю молоду їсти з маслом, сметанкою, кріп туди нарізати, перемішати все це. І це для мене ідеальна молода картопля. Це я млинці робила зранку. Син попросив перед школою, снідав. Він млинці любить, це безпрограшний варіант, можна з будь-чим йому завертати, він любить дуже. Ось, і дивіться, ще хотіла показати, купила приправи. Це я вперше побачила, що пише під низом українською мовою. Цікаво, хто виробник. Виробник, виробник ось, до, ось пише Польща, а імпортер місто Львів. Бачите? Ось таку взяла приправу до шашлика, щоб була. Не так часто шашлик їмо, але просто як потрібно було, то в мене не було. Ну, я, звичайно, намішую все сама, але коли воно ось так і вже готово, то теж дуже добре, чи до м'яска часом. І ось таку взяла до плову. Так ж саме. Можу сама намішувати, а ось вже взяла готово спробувати. Зараз пересиплю, у мене ще є дві баночки пустих.
I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to.
Потрібно підписати ці, тому що дуже схожі вони. Ніяк не згадаю замовити на Аліекспресі ці наліпки на бутилочки. Потрібно все-таки зайти і замовити, щоб одинакові були, попідписувати бутилочки. Тому поки що ось так зробила, щоб не сплутати. Вирізала з упаковочок і приклеїла скотчем. Ось так. Для мене ідеальне поєднання — це картопля. Чи молода, чи то варена, чи то запечена, неважливо яка. Це ідеальне, це або салат з капусти молодої, з, ну, з огірочками, з помідорками, з олійкою і саме з такою нерафінованою. Або з холодцем. Це для мене саме ідеальне поєднання. Холодець в мене теж є. Я його тільки дістала з морозильної камери, показувала вам заготовки робила, то він ще не захолов, тому буду їсти салатиком.
Наріжу капусту молоду. І ось такі помідори дуже люблю, римські, здається, вони називаються. Ось, то вони ще й по акції були класні. Дуже взяла дві упаковочки, такі зараз помию їх і наріжу навпіл їх до салатика. Огірочка в мене немає. Буде тільки капуста, помідор і трішки кропу і олійка. Додаю також трішки перцю, солі і олійку нерафіновану, яку привезли, до речі, з України. Ще люблю сюди додавати якусь кислинку або лимонний сік трішки, або ось сьогодні в мене його нема, візьму трішки оцту. У мене ще й оцет рисовий, який для суші беру. Нічого. Думаю, нічого страшного. Ось так відкрили ми сезон молодої картоплі. Усім, хто зараз також їсть, бажаю смачного. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити пальчик уверх і пишіть обов'язково свої коментарі. Мені дуже приємно. Усім па-па!